Любі мої дев'ятикласники, сьогодні у нас останній дзвоник. Цей надзвичайно хвилюючий день ви чекали з нетерпінням, і кому, як не мені, це відомо найкраще. Навряд чи можна передати словами ті почуття, які я відчуваю зараз. Це і неймовірний сум, і щира радість, безмежна гордість. За роки, проведені разом, ви стали для мене не лише учнями, ви стали для мене частинкою мого життя. Я вас усіх разом і кожного поодинці дуже сильно люблю. До цієї хвилюючої миті ми з вами пройшли дуже важкі часи. Спочатку пандемія. І ми зіткнулися з вами з дистанційним навчанням. Так, було важко. Ці незрозумілі платформи, реєстрації, зуми, міти, навчання через онлайн-уроки. Але на цьому випробування, на жаль, не закінчились. двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року наше життя розділилось на до та жахливе зараз. Війна.
Ми вводимо воєнний стан на всій території нашої держави.
Хтось виїхав з країни, хтось в інше місто, шукаючи порятунок. І так розкидало життя нас по всьому світі. Але ж ми з вами не здались. І через екрани телефонів, комп'ютерів ми зустрічались, проводили з вами уроки та продовжили навчання. Бо ми українці, ми незламні. Давайте ми з вами згадаємо наші яскраві шкільні роки.
Останні хвилини, і кожен піде у свій загадковий шлях, де мрії збуваються.
Ще вчора дитина ти, а завтра твій день. Вже так по-дорослому той день починається. Згадати, що є кожному своє, але є, що так нас всіх об'єднує. Коридори школи, спогади, приколи, і перше кохання, і трави навколо. Але ті часи такі незабутні, і ми востаннє в тому залі присутні. А завтра кожен піде до своєї мети. Я буду сумувати за тобою. Школа, це не повернеться вже ніколи. Іду в життя доросле за метою. Школа, все, що долати, я візьму з собою. В твоїй голові стільки різних думок, але лише одна визначає, ким станеш ти. Це думка про те, як зробити цей крок, щоб не зупинитись за мить до своєї мети. Згадати, що є кожному своє, але є, що так нас всіх об'єднує. Коридори школи, спогади, приколи, і перше кохання, і трави навколо. Але ті часи такі незабутні, і ми востаннє в тому залі присутні. А завтра кожен піде до своєї мети.
Я буду сумувати за тобою. Школа, це не повернеться вже ніколи. Іду в життя доросле за метою. Школа, все, що долати, я візьму з собою.
Я буду сумувати за тобою. Школа, це не повернеться вже ніколи. Іду в життя доросле за метою. Школа, все, що долати, я візьму з собою. Я буду сумувати за тобою. Школа, це не повернеться вже ніколи. Іду в життя доросле за метою. Школа, все, що долати, я візьму з собою.
Моє напутне слово для вас – слухай своє серце, і тоді у вас все вийде. Пам'ятайте, я пишаюся вами.
Сьогодні ми прощаємося зі школою, яка за всі роки стала нам другим домом.
Це величезний і дуже важливий крок в нове, неймовірне життя, яке принесе нам різні емоції, досвід і, можливо, виправдає наші очікування.
Сьогодні ми хочемо подякувати всім вчителям, батькам, директору за терпінність, розуміння та підтримку.
Ви навчили нас не боятися, не здаватися і вірити в себе.
Кожен з вас зміг стати для нас прикладом, що надихнув на певні досягнення.
Бажаємо перемоги, миру, злагоди і достатку, гарного настрою, натхнення, наснаги, творчих злетів, потужних завершень, добробуту та оптимізму миру.
Сьогодні кажемо спасибі ми школі нашій, вчителям за те, що нас любили, вчили. Ми безмежно вдячні вам.
Ви нас вчили думати і мріяти, ви вчили труднощів, порогів не боятися. Ми на прощання хочемо вам побажати любові, здоров'я, радості і щастя.
Від майбутніх геніїв, артистів, депутатів, юристів.
Винахідників, лікарів, мандрівників, викладачів і просто хороших, добрих людей.
Наші слова подяки за тепло, чуйність, терпіння, прописні істини, відкриття, розуміння.
Відповіді на питання, увага, допомога, щастя в очах, відповідальність, бездоганне виконання обов'язків, підхід.
Адже найголовніше в житті – бути гідною людиною з відкритим серцем. Дякую, що навчили нас цьому.
Sie sind eine wahre Meister in Arbeit und wir sind dankbar für Ihr Talent und Lehr. Vielen Dank für Ihr Turbo und Engagement.
Всім вчителям, вчителю математики, фізики Тетяні Сергіївні.
Фізичної культури Миколі Володимировичу.
Біології та географії Наталії Петрівні.
Історії та правознавства Альоні Миколаївні.
Зарубіжної літератури Світлані Олександрівні.
Англійської мови Олені Іванівні.
Німецької мови Тамарі Анатоліївні.
Англійської мови та літератури Ганні Олегівні.
Мистецтва Ганні Володимирівні.
Хімії Лідії Сергіївні.
Інформатики та класному керівнику Оксані Анатоліївні.
Завучу Наталії Станіславівні.
Ми кажемо
Дякуємо!